Вітаю на каналі Автодилер. В продажі з'являється Land Rover Range Rover дві тисячі восьмого року випуску. Автомобіль обладнаний бензиновим двигуном з об'ємом чотири і два, автоматичною коробкою перемикач та повним приводом. Автомобіля правильний чорний колір, встановлені двадцятого радіусу диски чорного кольору на новій зимні, зимовій гумі Йокогама. В візуальному стані автомобіль досить хорошому. Багажний відсік у нас двохдверний, тобто можливість як і ось так поміщати свої особисті речі, так і можливість використовувати другу дверку як підставку, якщо щось можливо габаритне. Далі, по стану салону у нас шкіряний салон, заднього ряду сидінь є свій клімат, тобто в автомобіля чотирьохзонний клімат-контроль, можливість під'єднувати навушники, щоб дивитись телевізори, Алькантара, темна стеля, у нас електропідніжка, яка справно працює, чотири склопідіймачі, регулювання дзеркал, хороша акустична система Harman Kardon, автосвітло, противотуманні фари, мультикермо з круїзом та підігрівом керма, автодощ, також є вентиляція та підігрів передніх сидінь, підігрів лобового скла, клімат-контроль попереду також, нагадую, мультимедіа з можливістю під'єднувати свій мобільний телефон. В двох пасажирів є свої підлокітники. Також автомобіль оснащений пневмопідвіскою, тому є можливість, щоб він використовувався в різних погодних умовах та різних ландшафтах для хорошого, хорошої проходимості. В автомобілі вкладено досить багато сил та коштів в технічному плані. Є виписки, які залишив власник. Останній з них це чек на триста шість тисяч гривень та на дев'ять п'ятсот. Тобто в технічному плані автомобіль досить гарно обслугований. Пробіг у нього двісті тридцять дев'ять тисяч сто тридцять чотири кілометри. Досить непоганий пробіг. Також у автомобіля є люк.
Ще, до речі, переднє сидіння електрорегулюваннями з пам'яттю та підкачками. Також у нас є омивачі фар передніх. Переглянути ви цей автомобіль можете за адресою Академіка Глушкова шість А. Всіх чекаємо на тест-драйв. Всім вдалого дня!